У Прилуцькому будинку культури цьогоріч планують влаштувати День сім'ї і до участі запрошують прилуцькі родини.
Це може бути мама-донечка, це може бути хрещениця-хрещена, це може бути племінниця-дядько, будь-хто, будь-який родинний зв'язок.
Минулого року через повномасштабну війну подібного свята не влаштовували. Однак у 23-му вирішили – треба об'єднати всі творчі родини міста на одній великій сцені.
Дуже хотілося б, щоб в цьому році до нашого традиційного родинного фестивалю, окрім жителів нашого міста, нашої громади, також долучилися ще й особи, які є тимчасово переміщеними.
Ольга Радаєва зазначає, що вікова категорія учасників майбутнього заходу не обмежена. Також дівчина наголошує на тому, що працівники МБК з радістю допоможуть презентувати таланти вашої родини.
Наприклад, якщо ви хочете співати, але хочете, щоб крім цього у вас ще на сцені був гарне світло, щоб був якийсь хореографічний номер, ми з цим всім допоможемо.
Подати заявку на участь у заході можна, зателефонувавши до будинку культури, завітавши сюди або написавши на офіційну сторінку закладу. Орієнтовно свято відбудеться всередині травня.